Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Принц Жаба. Колись давно в далекій країні був замок, а в замку жила дуже розбещена принцеса, яка отримувала все, що тільки захотіла. Наприклад, одного разу вона захотіла золотоволосого поні або цукерковий велосипед, а навіть сукню, вкриту діамантами, яку вона ніколи не носила. Хм. Одного разу принцеса прокинулась із жадібним поглядом у своїх очах. Я хочу, я хочу золоту кулю, таточку, сказала вона. Звичайно, моя цукерочко, сказав король. Все для тебе, моя бусинка. Король викликав свого головного золотаря і сказав: Розтопи нашу найкращу золоту статую, щоб зробити з неї кулю. Негайно. Так, ваше величність, сказав головний золотар. Скоро він повернувся із чудовою сяючою золотою кулею для принцеси. Принцеса схопила золоту кулю і побігла на вулицю до саду. Але вона спіткнулася, золота куля вилетіла з її рук високо вгору і полетіла по повітрю. Потім вона впала і приземлилася з великим плюском прямо посеред садового ставка. І зразу ж потонула. Ой, біда, пробурмотала принцеса. Тоді сталася найдивніша річ. Ква-ква, я можу допомогти, сказав голос. Принцеса озирнулася, а- а- але нікого не було. Я сказав, що можу допомогти, сказав голос знову. Принцеса подивилася, подивилася, а потім очі перевела вниз і побачила маленьку зелену жабу, яка посміхалася і махала їй. Я ніколи не бачила, щоб жаба розмовляє, подумала вона про себе. Ти що, дійсно можеш говорити? Сказала принцеса. Ква, так, звичайно, я можу говорити. А тепер ти хочеш повернути свою ква кулю чи ні?
Так, хочу, сказала принцеса. Добре, тоді, сказала жаба. Але є одна умова. Ква. А яка? Запитала принцеса. Якщо я дістану твою кулю, ти мусиш обіцяти дати мені поцілунок у відповідь. Ква, сказала жаба. Цілувати жабу? Фиркнула принцеса. Фу! Це огидно! Ти весь зелений, і слизький, і бридкий, і жахливий. Фу-фу-фу! Я ніколи в житті не буду цілувати жабу. Принцеса скривила обличчя після того, як жаба попросила поцілунку. Ква, як хочеш, відповіла жаба. І вона стрибнула назад до своєї кувшинки посеред ставка. А принцеса цілісіньких півгодини хотіла дістати кулю із ставка, але в неї нічого не вийшло. Ти впевнена, що тобі не потрібна моя допомога, сказала жаба. Добре, добре, зітхнула принцеса. Моя золота куля в обмін на один бридкий жабячий поцілунок. Ква, сказала жаба. І плюхнулась у воду і швидко повернулася з кулею. А тепер хм, мій поцілунок, сказала жаба. Але принцеса просто схопила кулю від жаби та побігла якомога швидше до замку. Але було щось, чого принцеса не знала. Бачите, король гуляв у саду і бачив усе і чув. А куди ти збираєшся, молода леді? М? Сказав король. Е, таточку, відповіла принцеса. Здається, ти обіцяла цій жабі поцілунок. А ми повинні завжди дотримувати своїх обіцянок. Отже. О, але, таточку, він такий слизький, зелений і брудкий, сказала вона. Обіцянка є обіцянка, сказав король. Принцеса повернулася до ставка, де була жаба, яка сиділа на своїй кушинці. Вона мала велику посмішку на своєму обличчю. Принцеса нахилилася до жаби і нарешті поцілувала її. Раптом пролунав гучний удар. Коли дим розсіявся, принцеса здивувалась, побачивши надзвичайно блискучого принца.
Ой, мамо дорога, сказала принцеса, я не очікувала, що таке може статися. Принц посміхнувся і розповів їй, що зла відьма перетворила його на жабу багато років тому, і єдиний спосіб зламати жабяче закляття був поцілунок справжньої принцеси. О, принцесо, мені шкода, що я був таким бридким та жахливим, але твій поцілунок розтопив чари старої відьми, і тепер я справжній принц. Моя дорога, сказав король, немає значення, чи він принц чи жаба, чи може павук. Ти повинна ставитись до всіх так, як хочеш, щоб ставились до тебе. З того дня принцеса змінилася і була доброю до всіх, кого зустрічала. Принц і принцеса стали найкращими друзями. Іноді вони гуляли біля ставку, іноді просто лежали на галявині, їли смачне морозиво та сміялися. Але бувало таке, що принц сказав принцесі «Ква-ква», і тоді принцеса ще більше голосно сміялась. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.